двадцять п'ять відсотків додаткових мит на індійські товари запровадив Дональд Трамп тим часом, і це така його відповідь на те, що Делі досі закуповує російську нафту. Якщо так триватиме надалі, президент США погрожує ще й підняти вторинні мита до п'ятдесяти відсотків.
Нормально так. У Білому домі не виключають, такі ж санкції можуть зачепити і Китай, хоча нам в це мало віриться, але проти цієї країни запроваджують їх ще не поспішають. Яку е, частку доходів Індія та Китай формують для російського бюджету, та чи здатні американські санкції зламати оцю енергетичну співпрацю Пекін, Нью-Делі та Москва? Відповіді в наступному нашому матеріалі.
п'ятнадцять днів для Індії, щоб вирішити, купувати російську нафту далі чи все ж відмовитися. Мита Трампа у двадцять п'ять відсотків набудуть чинність двадцять сьомого серпня. Якщо Нью-Делі зменшить закупки, а згодом і повністю відмовиться від російського чорного золота, то тарифи ймовірно скасують, допускають експерти. Індійська влада публічно назвала дії США несправедливими та безпідставними. Уряд країни не став офіційно забороняти купувати російську нафту своїм підприємствам, які за останні три роки зробили на ній великі гроші.
До повномасштабної війни Індія закуповувала в Росії лише два відсотки своєї нафти, а зараз тридцять сім, тобто збільшено в п'ятнадцять разів. Питання Росії – це всього лише питання ціни. Бо через санкції, які були накладені на Росію після повномасштабного вторгнення в Україну в двадцять другому році, щоб позбутися своєї нафти, Росія почала давати величезні знижки по десять-дванадцять доларів на барель.
За обсягами імпорту російської нафти Індія нині посідає друге місце. Минулого року купила її понад дев'яносто мільйонів тонн. Це вдвадцятеро більше, ніж у двадцять першому році. Журналісти видання «Слово і діло» порахували, що у двадцять четвертому Нью-Делі перерахував у скарбницю Кремля майже п'ятдесят три мільярди доларів. Якщо Нью-Делі і відмовиться від російської нафти, то не одразу. Це буде поступовий процес, кажуть експерти. Альтернативою стане нафта з країн Близького Сходу.
Насправді буде якийсь план, мені здається. Тобто за такий-то строк зменшити настільки-то. За цей час альтернативні постачальники повинні в Індію до, збільшити видобуток і поставити в Індію не, необхідні обсяги. Тобто буде щось між ем, повним ембарго і е, тим, щоб залишити ситуацію як є, тобто покупати, купляти російську нафту, і Америка нам не указ.
У Кремлі зараз теж не сидять, склавши руки. Путін готовий боротися за такого покупця. Він вже запропонував Індії додаткову знижку п'ять доларів за барель нафти. Така поступка знижує вартість сировини ще на вісім відсотків, кажуть експерти.
Є статистика, що Найбільше три державних підприємства нафтопереробні відмовились е, розвантажувати рашистську нафту. Так? І ці танкери зараз стоять на рейді і чекають, що, що робити. Тобто це вже факт. Допускаю, що е, і ці державні підприємства теж е, можуть взяти цю нафту тільки дешевше на п'ять відсотків.
Чи маєте ви подібні плани щодо тарифів і на Китай?
Можливо, залежить від того, як у нас будуть справи.
Мита можуть ввести і для Пекіну, допускає Дональд Трамп, бо К Н Р – головний імпортер російської нафти. Особливо активно купувати сировину ця країна почала після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Наприклад, у дві тисячі двадцять другому Пекін імпортував вісімдесят шість мільйонів тонн нафти, а минулого року понад сто вісім мільйонів тонн на понад шістдесят мільярдів доларів.
Китай дуже багато власної нафти. Ось він її навіть експортував. Проте його економіка зростає так швидко і так швидко росте автопарк, що його власний видобуток не поспіває за попитом.
Китай купує і нафту, і газ з великим дисконтом, порядка двадцять відсотків, а продає свою продукцію з надприбутком. От, і тому, в принципі, Китай, очевидно, не буде легким е, таким суперником для Трампа.
У Пекіні своє рішення офіційно не повідомили, але вже ухвалили. Будуть і далі купувати російську нафту, пише видання Bloomberg. Тому що Китай у разі запровадження проти нього санкцій має чим відповісти Сполученим Штатам. Пекін вже розігрував цю карту під час нещодавньої торговельної війни з Вашингтоном.
У Китаю монополія на рідкісні земельні метали. І Китай продемонстрував, да, що ви можете вводити додаткові мита, але тоді ми припинимо постачання в С Ш А рідкісноземельних металів. І це буде велика проблема. І тому обидві сторони утримуються.
Зараз Китай імпортує російську нафту рекордними темпами. Лише у липні купив її на десять мільярдів доларів.